Да, прошу.
Сергій Григорович, я на початку, за місяць до повномасштабного вторгнення, на голову Хмельницької адміністрації писав листа про будівництво патронного заводу на території області. Чому я прийшов до цього питання? Тому що європейська спільнота дуже активно пропонувала кошти для того, щоб такі заходи на обороноздатність було витрачено. Це проігнорувалося. Зараз на території Хмельницького і всієї України проводяться акції «Гроші на ЗСУ». Враховуючи ці речі, враховуючи те, що на території в нас дуже багато потужних площадів, я так скажу, бо іначе я сказати не можу, враховуючи, що зараз Європа столкнеться з тим, що ті ж самі двигуни для дронів буде як криза. Ми маємо можливість просто відновити виробництво цих мікродвигунів. Там небагато що потрібно. Намотка, латунь, бронза, оці всі речі, розумієте? Наша область здатна на це. Ми зробимо дуже вирішальний крок до цього. Тим більше, що європейська спільнота, Урсула фон дер Ляєн, сказала, що декілька мільярдів дасть на виробництво обороноздатності. Тому
Пане Сергію, я пам'ятаю це ваше звернення щодо того, щоб обласна влада розглянула можливість побудови заводу з виробництва різного виду озброєння.
так.
Ми, щоправда, шукали якісь можливості, розглядали, але це потужні інвестиції і такої пропозиції щодо інвестування в побудову такого глобального проекту ми не знайшли. Якщо у вас є конкретні пропозиції, хто би міг інвестувати значні обсяги грошей в побудову такого заводу, переконаний, що ми спільними зусиллями це зробимо. Ми розглядали ваше звернення і шукали можливості, хто би міг зробити такий фінансовий внесок. Він значний, розумієте, це сотні мільйонів. Тому <clears throat> залюбки розглянемо конкретні пропозиції, пане Сергію, якщо вони у вас є або будуть.
Добре, я напишу звернення ще раз. Так, да. І хотілося б, як член
І щодо підтримки ЗСУ, обласна адміністрація зараз активно продовжує цю роботу, і як і на початку повномасштабного вторгнення, так і наразі. Понад 100 мільйонів гривень за різними програмами вже За програмами підтримки Збройних сил України, підтримки Національної гвардії, підтримки Національної поліції, підтримки прикордонників. Це все гвардія наступу, є окрема програма, усіх сил безпеки і оборони, територіальної оборони нашої. Робота в цьому плані ведеться і протягом року майже кожного місяця вносяться зміни до програм, до бюджету і виділяється фінансування. Це ми не говоримо про організацію волонтерського руху, і дуже значний обсяг допомоги йде і завдяки організації волонтерських різних організацій. Але ж ця робота спільна і волонтерів, і обласної влади, і місцевої влади, і всього народу. Наш обов'язок підтримувати армію, тому
Дякую вам. І як член робочої групи хотів би ще як пропозиція також звернути увагу на національність і громадянство України.
Сергій Григорович,
Оці питання ми маємо жорстко контролювати і просто не бути байдужим до нього. Бо це найголовніше питання, на мою думку. Мною було висловлена пропозиція на Координаційній раді, але враховуючи, що Координаційна рада перестала вже працювати, тоді не було сенсу вже приймати рішення.
зараз буде новий склад, новий формат, тому всі пропозиції щодо патріотичного виховання, патріотичного руху вносьте.
Так.
тут є.
Робоча група буде опрацьовувати, давати пропозиції.